Ми зробили запит у службу автомобільних доріг Львівщини щодо світлофора на об'їзній дорозі Золочева, освітлення, розмітки і прибирання снігу, льоду. Отож, у службі автомобільних доріг Львівської області нам повідомили, що роботи з встановлення світлофорного об'єкту на автомобільній дорозі Львів-Тернопіль згідно з розробленого проекту не завершені і будуть продовжені в поточному 2017 році. Для зняття соціальної напруги в даний час проходить процедура підключення світлофорного об'єкту до електромереж. Документи подані у Золочівський РЕМ. З питання нанесення розмітки на автомобільній дорозі Львів-Тернопіль, в тому числі на зазначеному перехресті, у службі автомобільних доріг повідомили, що дана ділянка автодороги перебуває на стадії ремонту і на ній нанесено тимчасову осьову розмітку. Зокрема, в поточному році заплановано виконати роботи з влаштування верхнього шару покриття і відповідно будуть проведені роботи з нанесення горизонтальної дорожньої розмітки. Щодо проведення роботи з прибирання снігу та льоду на автодорозі H-02 Львів-Тернопіль у службі повідомили, що експлуатаційне утримання даної автодороги здійснює ТЗОВ «Авакс-Проф». Теж зазначили, що, розглянувши фотографії, які подані у запиті із засніженою проїзною частиною, інформують, що на них зображені вулиця Січових Стрільців міста Золочів, яка перетинає автодорогу Львів-Тернопіль і, відповідно, знаходиться на балансі Золочівської міської ради. Як було зазначено, роботи з реалізації проекту влаштування світлофорного об'єкту на автомобільній дорозі Львів-Тернопіль в місті Золочів будуть продовжені в поточному місяці. Зокрема, даним проектом передбачено влаштування штучного освітлення. Роботи з влаштування освітлення планується виконати в поточному 2017 році при виділенні фінансування на завершення робіт з державного або місцевого бюджетів. Отож, очікуємо виконання робіт та будьмо пильні на автодорогах, адже через погодні умови на дорогах може бути слизько.